Леся Українка контра спем сперо Геть ти думи, ви осінні, то ж тепера весна золота, чи то так ушалю в голосінні, променуть молоді і літа. Ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи, сумні. Я на убогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слісти гарячих розстане, та кора льодовая міцна, може, квіти з'їдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крим'яную, буду камінь важкі підіймати, і не вагу ту страшною, буду пісню веселу співать, вдов темну ніч не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну. Ясну владарку, темних ночей. Так, я буду, крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи, сумні.